Молоді психологи після завершення диплому і після усілякої теорії в голові запитують, який метод або напрям психології обрати. Людина йде не на метод, не на напрям. Людина буде приходити на вас. І на кожну вас, як на психолога або на психотерапевта, або на коуча, що ви там оберете, людина буде йти на вашу душу, на вашу глибину і на вашу енергетику, на вашу впевненість, що ви можете справитися з усілякими проблемами. Як це зробити? За вами має стати сильний тренер, сильний вчитель, до якого ви завжди зможете звернутися після курсів. Ви впевнені в цьому? Якщо ви не впевнені там, де ви навчаєтесь, приходьте. Ми станемо за вами, бо мої випускниці знають, що б не сталося. Вони напишуть, прийдуть на консультацію, прийдуть на супервізію або просто зателефонують, і ми витягнемо їх з любої халепи. Ідіть там, де ви будете мати за вами силу, енергію і глибокий професіоналізм.